Друзі, привіт! Раді вітати вас. Сьогодні неділя, і з вами працює Таня Гнатюк і Георгій Гнатюк. Таня, привіт!
Привіт.
Я минулого випуску показував фейк. Я був просто з Наталею Мар'яною, я там під іншим ім'ям виступаю, Юрій Георгій Nikodym Vusyk, так?
Мгм.
Ну, у Наталі Мар'яни два імені, в мене три, ну тобто в даному випадку по іменам я переміг.
Мгм.
І загалом, ти, можливо, не бачила, я показував російського, значить, актора, звуть його Дмитро Нагієв, не знаю, зараз подивлюсь, чи в мене це відео є.
Заміжня, я не одружена.
Я бачила.
А, це не тут, це не на цьому комп'ютері. А ти бачила це відео, так?
Так, бачила, так.
Де він марширує під українську пісню. Це цілковитий фейк. Точно так само, як цілковитий фейк, те ім'я, цей псевдонім, під яким я сьогодні виступаю. Тому тримайте свою цифрову гігієну, дотримуйтесь її, це дуже важливо. І я спеціально це говорю на початку, тому що початок відео зазвичай більше дивляться, ніж до кінця, так? Вот. І хочу закликати ще в рамках цифрової гігієни багато хто з вас, ну прям дуже багато, це вимірюється десятками, постійно мені присилає в приватні повідомлення якісь уривки. Особливо це Тіктока стосується, це Телеграму теж стосується. І там, значить, ці уривки в багатьох з вас на російській мові. Я вас дуже прошу, ви той уривочок собі подивіться і мені його не шліть, взагалі нічого не шліть, що є з російською озвучкою. Тому що це в рамках моєї цифрової гігієни. Моєї, не вашої. Ви можете дивитись, танцювати, слухати Філіпа Кіркорова. Я вам нічого не кажу, мені байдуже, я просто кажу, мені нічого не присилайте, що зв'язано з російською мовою. Як я тут, а? Спокійно? Я схожий, що в мене нема травм дитинства, як психологи люблять казати.
Ні, немає. Я також попереджаю людей інколи в себе на сторінках для того, щоб вони не спамили мене взагалі. Тому що мої сторінки мають мету заробляння мені грошей. Тобто вони є, навіть якщо це особиста сторінка, там все одно вказано, що я є психолог зі стосунків, і мені можна написати тільки там з запитанням про стосунки або записатись там на сесію, ну або ще щось таке важливе. А коли спамлять, знаєш, з цими картиночками, відео якимось, я постійно відволікаюсь.
Ну, звичайно.
Навіщо?
Просто
Навіщо? У вас є хтось інший, от там собі спамте, а мені, будь ласка, не потрібно ніяке. Тобто не тільки російське, взагалі ніяке.
Я його навіть не переглядаю.
Сьогодні ми з вами говоримо, у нас, я бачу на порядку по сценарію 3 коментарі, ми з вами по ним пройдемося. Перед тим я ще додам дещо до цифрової гігієни. Значить, з Тіктока у мене підписниця, я за нею слідкую вже рік, вона в мене як такий піддослідний, ну, точніше, я просто їй кажу, що мені цікаво, що з тобою відбувається, тому що ти персонаж досить...
Мгм.
Я кажу, не роби так, ти робиш, потім жалієшся, що так сталося. І я їй кажу, перепиши на сайті знайомств російську шапку. Ну, я взагалі розумію, що зараз глядачі в шоці, що в 2023 році, навіть не в 2022-му, в людини може бути російська шапка на українському сайті знайомств, і на неї вона приводить собі якихось російськомовних, звичайно, хлопців. Окей, це її справа. Але спочатку у неї був якийсь хлопець, якого вона просто кинула з криками, що це повний ідіот. Далі у неї був жонатий, одружений, який проживає в чужій своєї жінки квартири, жлоб, реально не вклавши в неї ні копійки, розказував, що він її кохає вже з першого побачення, вони там 2 місяці ще стосувались.
Як це мило.
Та тепер вона знов на цю ж російську шапку, все, вона не змінює ніяких традицій, все, вона йде далі. Вона запросила чувака, який її кинув там щось на 10, на 250 доларів, щось таке, чи 300 доларів він її кинув.
Мгм.
Ну, тобто він, коротше, грошима живими, які ви можете пощупати, помацати, і за які ви можете, до речі, купити черешню от в себе під домом. А от. Для когось сума 250-300 доларів невелика, для когось дуже велика. Це не має значення. Яка різниця?
Це не має значення абсолютно.
От скажи мені, я знаю, що ця людина нічого не читає, ніяк не розвивається. Наш канал, вона з великою натяжкою робить вигляд, що слухає, коли я прошу хоча б дослухай, хоча б лайк постав. Вона десь там 2 хвилини послухає. Тобто абсолютно це такий типаж, який не схильний до ніякого навчання. Але думає, що вона, значить, от так от якось вигрібе, догрібе і все буде добре. Що ти можеш сказати з цього приводу? Це в рамках цифрової гігієни теж стосується.
Ну, звичайно, бо в будь-якому випадку вона щось робить, щось переглядає. І що саме? Зазвичай це, скоріше всі оці такі, знаєш, мелодрамні моменти, плачевні. Ну, більш того, оці серіали, які оце, скоріше всього, переглядається. Чому переглядається? Тому що там є оці емоційні гойдалки, які розхитують там внутрішньо.
Угу.
А тут, де подивитися наш контент, тут же потрібно трішки ввімкнутися, так, і, можливо, пропустити через себе дещо, щоб зрозуміти щось. А це вже важка робота. Розумієш, там, де гойдалки, там легенько.
Ну так.
Бо там ж безкоштовно, розумієш, гойдаєшся. А тут потрібно вкласти свій ресурс, увагу, посидючість, Вдумчивість. А це вже ресурс, який коштує, ну, скажімо так, грошей, <laughs> так, якщо його взяти в фінансовому плані. І це важко людям зробити, коли вони постійно оце на безкоштовному, розумієш, на оцьому, яке розхитує там, і так воно болить, о, в мене так було, і там оці страдальські ці моменти такі. Це легше, це найлегше.
Ну так. Я додам ще, або ще срач постійний дивляться якийсь, або нічого взагалі не дивляться, не вчать.
Так, або срач, так.
Є такий типаж, нічого не дивиться, нічого взагалі новин не знає, що відбувається, не знає. Отак от живуть і їм нормально, але вони чомусь дивуються, чому в них постійно попадаються одні й ті самі типажі чоловіків.
Розумієш, ти питаєш, що робити. Змусити людину неможливо до чогось. Навіть якщо я скажу конкретно зараз, що робити поетапно, це не буде абсолютно, ну, ніякого сенсу, ні до чого не призведе. От нещодавно я тренуюся в залі, і підходить чоловік до мене. Ну, ми знаємо так, якби один одного, бо ходимо в зал і знаємо. Він мене питає, я знаю, що ви психолог, от підскажіть. Моя дружина ходить до психологів, вони їй не допомагають.
Я люблю це, я це обожнюю.
Да, розумієш? Ну, що таке? Що таке? Я говорю, ну ви розумієте, це так само, якби зараз ви мені сказали, що, там, що мене всі люблять, або мене всі не люблять. Ну, тобто ви є один і є всі. Якщо всі щось не то, то значить з тобою щось не то, а не зі всіма.
Ну так.
Тому вашої дружини немає ні бажання, ні мотивації змінювати. Їй добре, бо я трішечки знаю просто ситуацію, бо він розповів, їй добре знаходитись в ролі жертви. І тому вона нічого не буде змінювати, тому що їй там комфортно. І вона не подивиться ні відео, де потрібно покумекати, ні запишеться на консультацію, тому що вона не буде бачити для чого, яка мета, якщо їй тут добре, навіщо їй? Це тобі потрібно, щоб вона змінилась, бо тебе не влаштовує.
Ну так. Ну і це взагалі, це дуже
Оце і так, розумієш? Ну, то...
дискусійне питання, тому що багато хто приходить на тренінги, на бізнес-тренінги, на психологічні тренінги, з метою, що це таблетка, яка от ти тільки зайшов туди,
І вже вилікувався, звичайно.
і вже ти став бізнесменом, або ти став психологом, або ти став ще кимось, ще кимось. Ні, це так не працює, і ми на цьому <laughs> не будемо. Вже тема якоїсь іншої програми.
Не будемо так.
Отож, переходимо до першого нашого коментаря. Мені подобається позиція ведучого. Дякую, працюю спеціально для вас, іменно для вас, тому що ви пишете гарні речі.
Мені навіть приємно. <laughs>
Я хотіла би мати собі чоловіка саме з такими поняттями. <clears throat> Дякую, дуже дякую. Але в стосунках винні двоє. Так, все ясно. Так гарно все починалося, знаєш, і потім все пішло на спад.
<laughs>
Якщо розлучення, тому що розлучення не за один день відбувається. Це процес. Бачиш, винні двоє, тому що це процес і не один день відбувається. Цікаво. І таке питання. Мені здається, чи все ж таки жадних чоловіків більше, які звертають на жінку увагу, яка охайна і за собою доглядає.
Жадних. Мгм.
А як приходить у стосунки, то можуть сказати, навіщо ти манікюр ідеш робити, зроби сама і гроші зекономиш. От як на таке реагувати? Я то знаю як. От це теж круто. Я ж то знаю як.
<laughs> А тепер скажіть ви мені як?
Але мені ваша думка цікава.
<laughs>
Ну, по-перше, дякуємо за такий великий коментар, це дуже приємно. І, Тань, ну, що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, стосовно жадібних чоловіків, ну, звичайно, що вони є, але їх потрібно розрізняти, тому що є заощадливі все-таки чоловіки, а є жадібність. І тут трішечки така, знаєш, тонка межа між цими двома поняттями, тому що можна інколи те, що він заощаджує на чомусь, прийняти як жадібність. От я приведу приклад з моєї клієнтки, від моєї клієнтки.
Угу.
Вона прийшла і пояснює мені, що прийшов чоловік додому, і я йому говорю, що от мені потрібно поміняти гуму на автомобілі. Бо я от заїхала на СТО, і вони сказали, що заїхала, тому що чоловік туди записав, тому вона заїхала. І потрібно, значить, змінити гуму, тому що саме через неї, ну там цей розвал сходжень, не знаю, як правильно, так.
Ну так.
Він там через це розхитується, ось так, пояснила по-жіночому. Ну, я думаю, що зрозуміли всі. Ну, неважливо.
Да.
І чоловік говорить, що добре, ми тобі купимо гуму, я розумію, що це зараз якби необхідно, але через місяць, тому що зараз ми купуємо басейн.
Угу.
І ось це говорить не про жадібність, а те, що людина, ну якби їй потрібно на басейн, не їй, а їм потрібно на басейн. І вона зараз не може виділити кошти. То це не говорить про жадібність, а вона це прийняла, що він, значить, на мені економить. Тут басейни купляє, а на мені економить. Розумієш, тобто і в цьому різниця є.
Ну,
А є, наприклад, я ще приведу приклад також з <laughs> реального життя. Приходить чоловік додому і говорить, я тобі купив подарунок. І ставить дві пляшки Джека Деніелса, наприклад, я не пам'ятаю просто <laughs> якого саме напою. Це я тобі купив подарунок, який вона не п'є.
Ось це вже скаже про жадібність. І тут оці ситуації, їх потрібно розбирати кожну, якби, ну, детально.
Угу.
Є чоловіки, які, наприклад, не залишають чайових в кафе, в ресторан. Це також буде говорити про можливу жадібність. А можливо, в нього зараз немає коштів, а можливо, він порахував, що офіціантка якби не так його обслуговувала, чи так, ну, і так далі. Тому якби тут така, знаєш, ось ці поняття два, їх потрібно спочатку розрізняти, а потім вже якби стверджувати і бачити, що чоловік, наприклад, коли він йде купувати, не ну, хлопець, неважливо, чи це сім'я, чи вони зустрічаються, тільки для себе. Це буде говорити про жадібність. От є такі ситуації. Пішли разом в магазин, той купив все собі, для себе любімого, а про неї, ну, ти ж нічого не казала, <laughs> нічого, ну, якби не потрібно.
Ну так, там є багато.
Ну, тут якби теж двояка така ситуація, але все ж таки, піклування тут немає. <laughs>
Так, ну але зрештою людина пише, я ще раз звернусь до коментаря. Значить, людина пише, як реагувати, коли кажуть, що там манікюр, нащо тобі це робити і так далі, і тому подібне.
Так.
Тобто це йде мова про економію її власного простору. Так, тобто, розумієш, тут трошечки прям воно взагалі лежить, значить, жиртряс на дивані і розказує, кому що, на чому треба зекономити, блін. Ну, я дав.
Та, розумієш, дивися, тут, якщо взяти ось це речення і гроші зекономиш, тобто я розумію, що це її гроші, які він економить.
<laughs> Так.
Це говорить про маніпулятора. Тобто людина вже керує, є стадії оцього. Спочатку вас запитують, а скільки ти в дівчини, а скільки ти грошей заробляєш, тобто конкретна сума. Потім йде те, що а навіщо ти купила, так? А потім вже йде, що тобі не потрібно це. І йде пояснення. То це говорить саме от про те, що ця людина є з видів маніпуляторів.
Я, до речі, хотів
Тому тут <laughs> само собою розуміється, що з цим потрібно робити.
би, щоб ми все-таки так трішки доросли до рівня живого семінарчику такої, або, я знаю, дискусійної панелі, скоріш, так? Десь, може, в вересні, жовтні вийшло би зорганізувати, в залежності від стану бойових дій і так далі і тому подібне. А чоловік на 20, можливо, 40, так, десь в Києві чи у Львові, в таких великих містах можна зібрати таку кількість людей, щоб просто поспілкуватись на ті ж самі теми, які ми говоримо тут. Тому що вживу ти бачиш очі цієї людини, яка задає це запитання.
Так.
І я хотів би бачити цих людей. Чому? У мене для них було б одне запитання. Чому ви звідти не тікаєте?
Там комфортно.
Вот. Ідемо по цьому.
А інакше, а потім комфортно, а навіть якщо трошки некомфортно, а можливо щось зміниться. Можливо, я не так себе веду, не так стала, не так сказала, не під ту руку підлізла і так далі.
Так.
А вдруг я кидану його і іншого не знайду. І ось ці всі страхи, вони от роблять ось такий злий жарт, <chuckles> що задаються от такі питання. Тому варто б задуматися, що я роблю зараз біля цього чоловіка.
Так, йдемо далі. Як щодо вебкамщиць? Вони сидять в онлайні і з ними можна поспілкуватися. Чи це є зрадою?
<chuckles> Це питання, звісно. А чому вважається, от з чого йде зрада? От як ти думаєш?
Я думаю, що фізична, якщо секс, це не зрада.
З якої миті? А що це вже?
Це статевий акт. Воно зрадою не рахується. Ну, в моєму розумінні.
А що рахується зрадою? Де зрада?
Зрадою? Зрадою це коли дівчина чи хлопець емоційно вже живе думками з іншою людиною.
Тобто сам фізичний акт для мене також, і навіть взяти психологію, для неї це також не те, що, знаєш, не є зрадою, а вже наслідок зради. Тобто зрада вже відбулася, коли партнер чи партнерша подумали тільки, а можливо мені знайти когось іншого.
Так.
Тобто емоційна складова, оце вже починається зрада. Якщо взяти, але тут присутня людина, тобто фізично присутня людина. І в даному варіанті про цих вебкам, як правильно воно називається? Бо мені здається, що це неправильне слово також.
Ну, ми з тобою теж вебкамщики. Ми зараз на веб-камеру знімаємо, так.
Да? Да.
І то...
Ну, я маю на увазі, що я не знаю, як правильно воно пишеться і говориться. Ну, не суть в тому. Це людина. Напроти, я так розумію, сидить людина. І це вже говорить про те, що ти вже подумав про це, тобто зрадив вже, а то вже просто фізично зробив дію. Якщо б це було порносайт, наприклад, будь ласка, скільки хочете. Тому що там воно якби в записі, ну тут нічого такого якби немає.
Ну, так, але в порносайтах вебкамщиці просто в легкому доступі. Ти нажимаєш замість відео на вебкамщицю. Ну, тобто все.
Ну, неважливо.
Ну,
Розумієш, диви, хорошо, добре. Давай допустимо, що це не є зрадою, так?
так це і не є зрадою.
Чому, ну це твоя думка, чому тоді люди не можуть це пояснити своєму партнеру чи партнерші?
Тому що Я тобі розкажу дуже коротко. Тому що зустрічаються не по принципу, що він щасливий, вона щаслива, в них спільні погляди, їм цікаво вдвох. А зустрічаються, щоб закрити якусь бідосю свою. В той та не вийшла заміж до 21, та ще щось, той ще щось і так далі і тому подібне.
То вот. Тому б і не виникало, розумієш, коли люди зустрінуться отак, як ти говориш, не буде виникати вебкамщиць і тому подібних речей.
Ну. Ну так.
Не буде, тому що ці потреби, вони будуть закриті.
Так.
І на цьому крапочка. <laughs>
Ну так, ну все-таки виходить, що це і не є зрада.
Це є зрадою. Будь-яке
Ну добре, я з тобою спілкуюсь.
спілкування,
Листуюсь.
листування, спілкування в такій манері, це все є зрадою.
Все, значить, передай чоловіку.
Тому що це думка задовільнити свою потребу за рахунок когось, навіть якщо хтось біля мене є.
Ну ти розумієш, що ти маєш вже піти до чоловіка зараз після ефіру і сказати: коханий, я тобі зраджую вже 50-й раз.
<chuckles> Розумієш, він про це знає.
Ага, тоді це вже не рахується зрадою.
<laughs> Тому що ми з тобою тут займаємося зовсім іншою справою, а те, про що говорить цей коментар, це зовсім інше. То вже сексуальний аспект. Так, сексуального аспекту тут абсолютно ніякого немає, навіть якщо в тебе ліжко розстеляне. <chuckles>
Ну, знову ж таки, так, це хто як собі сприймає, тому ми йдемо.
Ну, так, але це, да, але давай до наступного, і ми вже...
Та-та-та. Анонімно, будь ласка, ну це з Фейсбука, так, коментар.
Це з Фейсбука, да. Угу.
Просто він був цікавий чимось і цей.
Так. <chuckles>
Угу. Анонімно, будь ласка, я не знаю, як реагувати, маю чоловіка. Ніби все ок, буває всяке, звісно. Сьогодні дивилася в його телефон і знайшла в історії, що він переглядає відео для дорослих, але ж в плані інтиму у нас все ок, як думає собі ця жіночка. І тут не знаю, як реагувати на це. Мені неприємно це. Чи може я себе накручую?
Ну, це знову ж таки, да, до цієї теми, до попереднього коментаря. Тільки тут вже йдуть порносайти. І що я хотіла додати до того, да, але вже ми об'єднаємо в це, що все залежить від сприйняття кожного, що для кожного є зрадою. Тому що, ну, для мене особисто, наприклад, перегляд таких от відео, це є нормальним. Ну, тому що, чому є нормальним? Тому що є, от приходить сім'я, в чоловіка, наприклад, дуже велика активність, так, сексуальна, а в жінки мала. І що йому робити?
Добре, що він власноруч може <laughs> вирішити цю проблему свою, не звертаючись до вебкамщиць, проституток і тому подібних коханок і тому подібних речей. І це добре, тому що він з вами. Хіба що ви можете приділити увагу в цей момент йому, навіть якщо ви не хочете, але побути разом. Тобто це вже залежить, знаєш, від фантазії людей і як вони це сприймають. А для когось це заглянув там один раз, передивився, може. І це вже все, значить, це вже зрада, я вже йому якби не підходжу. Але розумієш, що навіть в те, що тут пише дівчина, що в плані інтиму в нас все ок, це також потрібно переглядати. Тому що, можливо, не все ок. Тобто, наскільки часто так от там затримується людина. Але також може бути таке, що якщо чоловік, наприклад, був самотнім і в нього не було жінок довгий період часу, і він одружився, ну, буває таке, і він власноруч вирішував цю проблему, то в нього може бути звичка задовільняти себе саме таким шляхом. І з цим потрібно просто розбиратись. Тому тут багато нюансів, щоб от більш конкретно, знаєш, відповісти на цей коментар, більш розгорнуто.
Ну, від себе можу сказати, я з такими ситуаціями стикався багато раз серед знайомих, серед, ну, з ким спілкувався, і іменно виникала така ситуація, то, скажімо так, великий відсоток, тобто більше 50%, скажімо так, 7 із 10 випадків, секс там не хороший.
Угу.
І це собі думає так сама жінка, що він хороший. Що те, що вона там виключила світло і 15 хвилин подьоргалась раз в 4 дня, це є добре. Але це зовсім не означає, що в них нема любові, там, що він зараз до когось піде іншого. Просто оцю дозу, яку йому не вистачає, от, іменно в задоволенні, він отримує з перегляду того чи іншого відео.
Добирає, так, добирає її.
І він собі це дофантазовує, так? І вона йому цього дати не може по тій простій причині, що коли він скаже, а давай подивимось ось це, і можливо навіть колись зробимо ось це, то що він дивиться, то на 110% вона скаже, ти дурак, ти хочеш мене ділити, ти хочеш там ще щось, а ти хочеш там ще щось, а ти хочеш то, а в тебе діти, ти на себе, кабан, та ти вже тато, іди чисть картоплю.
<clears throat> Це все залежить, знаєш, від ступеня пристрасті. Тому що от чомусь от дівчата, от я скільки раз стикалася з тим, <laughs> розкажу історію, вона реально життєва, вона не клієнтська, але вона життєва, тому що цю історію розповідали мені прямо в вічі. Зустрівся хлопець, дівчина. Пішли вони до нього на квартиру, зняли одяг, Це вона розказує. Зняли одяг, а він в нього ноль. Ну, нічого не відбулося. Я говорю, і що ж ти зробила? Нічого, я кинула бутилкою шампанського, розвернулася і пішла. Це людині було на той момент 35 років.
Мгм.
Тобто усвідомлення, як це працює, ну, його немає. Тому що інколи потрібно стимулювати, <laughs> щось зробити, якісь певні дії. Ну, це вже, знаєш, до сексології відноситься.
Ну так, це вже більше туди.
Але щось робити. Тому що пристрасть, вона просто так може не з'явитися, і це нормально.
Ну так.
Це нормально. Тому інколи, да, от потрібно <laughs> в такі моменти не кидатися чимось, а можливо обговорити. Це, ну, в даний випадок, це, знаєш, такий секс на одну ніч, то це таке. А коли ви живете сімейним життям, то ці розмови мають місце. Так само, як розмови про дитину, так само розмови про купівлю чогось, про те, які у вас стосунки, як їх покращити. Так само і сексуальні стосунки, де ви там <laughs> не прикриті, де ви показуєте самого себе повністю.
Так, але всі кажуть, я от всі маю на увазі ті відео, які я чув в Тіктоці від психологів, принаймні вони себе так називають, і усвідомлюємо, що це вони справжні психологи з дипломом.
Угу.
І вони всі притримуються однієї думки, що на одному сексі, і тим більше на сексі, починати стосунки не можна, і неправильно, і на одному сексі стосунки не побудуєш. Так от я звертаюсь до всіх тих, хто так каже, так от потім ми маємо тисячі, а то й сотні, а то й десятки тисяч от таких от коментарів, як ми зараз обговорюємо. Тому що оце все не обговорене, оце все, коли немає спільних фантазій, спільних поглядів, приводить до ось таких речей.
Секс дуже важливе значення має, але він не є, якби, він не може бути один кайфовий і більше нічого. От, наприклад, є секс, да, а немає спілкування нормального, ви не можете вирішити ніякі задачі. То, звичайно, ви на одному сексі далеко не заїдете, тому це сукупність всього. Але він величезне значення має, величезне, колосальне просто. На що ви бачите, які є коментарі і про що вони говорять, ці коментарі.
Ну так.
І на що вже звертати увагу, <laughs> як змінювати. Тому спілкуйтеся на такі теми, не соромтеся їх, боріться з цією сором'язливістю. І все буде ок, все буде прекрасно.
Так, а ще буде прекрасніше, якщо ви поставите вподобаєчку, підпишетесь на каналчик і до нових зустрічей в ефірі завтра.
Так.
Па-па.
Па-па.